Сьогодні в нас в гостях Вадим Єрмолін. Вадим, ми тебе вже знаємо <laughs> досить добре, але, можливо, хтось тут є новий, хто не знає. Можеш, можливо, декілька таких новин, фактів, чогось, що в твоєму житті відбувається останнім часом, де ти знаходишся?
Да, вітаю. Я не перший раз, більшість вже знають, але за останній час нового, що відбувається, це відчуваю гостру нестачу хобі в житті. Моє хобі, я дуже люблю грати настільний теніс, і з цим в мене проблеми, бо я не маю можливості тепер грати. І другий момент, останній час також захопився, ну не то ж захопився, рухаюсь в тому напрямку, щоб освоїти новий вид транспорту для себе, який не мав ще раніше. Це мотоцикл. Да, я думаю, що тут з тих, хто є, є мої однодумці. Це все питання часу. Ну, якби це таке, але з Божою допомогою, слава Богу, все добре, звершимо надалі служіння, Бог помагає, живі, здорові і не мобілізовані. Тому подяка Богу за це.
Так, слава Богу. Дуже цікаво, неочікувано, <laughs> такі неочікувані хобі для пастора, але дуже молодіжні. Молодь дуже задоволена. Я пам'ятаю, як був досвід Вадима великий про покупку там чи знаходження грошей для тенісного стола. От тепер в мене все, тепер все нам зрозуміло, <laughs> чому це був саме досвід про стіл для теніса, так, тому що це твоя улюблена справа, улюблене хобі. Ну, бажаємо, щоб більше часу було навіть серед всього хаосу зараз був час для хобі. Це також важливо. Добре, передаю тобі слово.
Да, дякую. Я думаю, всі, хто читав або читає так по розділу цю книгу «Цілеспрямоване життя», навіть сама назва книжки, вона говорить, що наше з вами життя, воно має ціль. Кожна людина, яка для себе щось придумує, щось нове винаходить, вона це завжди робить з певною ціллю. Ніхто не робить щось просто так. Тому, коли Бог задумав життя людини, він для її життя задумав певну ціль. Не просто так, щоб людина собі була, жила і безцільно. І дуже класно, коли у нас є ціль, і дана книга розділ за розділом допомагає нам звернути увагу на ті моменти, на ту ціль, яка прописана в Біблії, Божі очікування відносно нашого життя. Я надіюсь, мене добре чути, може не дуже добре видно, тому що камера в ноутбуку у мене така собі, але ви хоча б бачите, що я є, а не просто чуєте. Тому сьогодні ми звернемо увагу на це. Я не буду вам переказувати розділ, тому що кожен має можливість його самостійно перечитати, але поділюсь певними думками, які пов'язані із цим розділом.
Розділом, пов'язаним із нашим особистим свідченням. І хочу зачитати слова, які записані у 1 Петра 2,9 написано: «А ви рід вибраний, священство царське, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла». Отож, бачимо, ми святий народ, придбаний не просто так, а для чого? Придбаний, щоб звіщати. Ми придбані, ми покликані звіщати. Божий народ у всі часи, він був покликаний звіщати. Дехто сприймає, що це таке повеління новозавітнє Ісуса Христа. І, до речі, ці слова, які Ісус каже, «Ідіть і навчіть всі народи», коли Він дає доручення звіщати, це практично, якщо читати Євангеліє від Матвія, самі останні слова, які каже Ісус Христос, звертаючись до тих, хто був біля Нього. Я не один раз і цього тижня також буваю на похоронних служіннях. І часто, коли люди втрачають свою близьку людину, вони сидять, уже згадують і кажуть, останній день він робив то і то, останні слова, які ми чули, він чи вона сказала такі і такі. Тобто за життя багато що відбувається, але люди стараються вловити момент, останні слова, що було сказано, щоб якось їх запам'ятати для себе. Тому що то, що сказане останнє, коли хтось кудись їде, з кимось прощається, то то, що скажеться вже востаннє, в дорогу, таке якесь натхнення, воно якось запоминається. І тут останнє, що каже Ісус, ідіть і навчіть, Він дає доручення, показує ціль. І ця ціль була якраз звіщати. Ісус Христос це каже практично в останній момент, тому що хоче, щоб вони це запам'ятали. Останнє сказане, воно часто якраз запам'ятовується. Ісус Христос хотів, щоб це не забули. Але якщо подивитися по Біблії, оцей момент звіщати, він був постійно. Це не тільки новозавітні. Наприклад, 96-й псалом і другий вірш. «Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його». Тобто це ще в Старому Завіті Давид уже закликав, що вірні Богу діти не мають десь колись рідко, а навіть написано з дня на день сповіщати Боже спасіння. Тобто Божий народ завжди у всі часи був покликаний якраз сповіщати. І це важливий такий момент, який нам варто якраз пам'ятати, що це доручення було постійно. Але усвідомлюючи, що ми покликані звіщати, виникає при цьому також багато питань. Як звіщати, кому звіщати, коли звіщати і так далі. І якщо подивитися по Біблії, усі, хто займався тим, що звіщали вістку, передану від Бога, це були абсолютно різні способи в різні часи і в різній формі. Але ціль лишалася одна – звіщати те, що хоче сказати Бог для людей, передавати якраз цю вістку. І Мабуть, ще ніколи в історії людства не було стільки можливостей для того, щоб звіщати, як сьогодні. Тому що не так легко було звіщати апостолу Павлу. Він, щоб попасти в Тирс, в Коринт, ще кудись, скільки днів, скільки тижнів вони проводили, коли добиралися кораблем. То буря настала, корабль розбився, ледь там не потонули. Скільки часу йшло на такі його подорожі місіонерські, щоб звістити різним людям на різних територіях. Наскільки це простіше сьогодні. Написано вальденці в книзі «Велика боротьба», вони також для того, щоб звіщати, вони ризикували життям, бо це в той час було заборонено. Вони були в горах, вони десь в рукави ховали певні уривки від писання, спускалися з горів і йшли в людні місця, ризикували, щоб їх не замітили, ціль, з якої вони там, і вони старалися людям звіщати, ризикуючи життям, прикладаючи масу сил, здоров'я, часу і всього іншого, вони розуміли їхню ціль. Бог покликав їх звіщати. Тому, коли ми говоримо про наш з вами час, то сьогодні можливостей для того, щоб звіщати з допомогою інтернету, є більш ніж достатньо. І Бог ніколи і нікого не обмежив в методах. Бог зацікавлений, щоб ми досягали цілі. Ми усі різні, у нас всіх різний характер, ми живемо в різних умовах і обставинах, але ми покликані звіщати. Бог нас не обмежує, що маємо тільки там газети носити, чи тільки книжки, чи всі мають бути християнськими блогерами. Але усі ми покликані звіщати. Написано, все, що в силі робити твоя рука, то роби. Ми покликані будь-якими можливими для нас способами робити все, щоб інші люди могли чути вістку про Бога. В Новому заповіті, пишучи до Тимофія, апостол Павло пише: «Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин». Тобто він каже, не чекай доброго часу, доброї нагоди. Проповідуй, каже, за сприятливих і несприятливих обставин. Я отак думав, якщо би ми чекали тільки сприятливих обставин, було би багато питань, правда? Нам би постійно то погода би мішала, то війна, то корона. У нас би постійно знаходились якісь причини, то щось заболіло, то забув, то щось важливіше є. І ми, мабуть, не звіщали ніколи. Але заклик апостола Павла, і це не просто слова, він своїм життям показав, ні далека відстань, ні шторм, ні загроза його ув'язнити і вбити, і все інше, його не зупиняли. І він каже, так само побуджує молодого служителя Тимофія, він каже, проповідуй за сприятливих і несприятливих умов. Тобто Бог хоче, щоб ми завжди пам'ятали, нема такого часу, коли є якась зупинка, коли це є неважливо. У всі часи, за будь-яких обставин це важливо, тому що кожен день люди помирають з різних причин. Тому поки люди живі, для нас є можливість для них звіщати за будь-яких обставин.
Відносно умов сприятливих, несприятливих, я одного разу їхав в автобусі, і біля мене сиділа жінка. І я думаю, стараюся так думати правильно, недаремно я їду саме в цьому автобусі, недаремно я сидю саме тут, недаремно саме ця жінка сидить біля мене. Значить, Бог хоче, щоб я їй щось сказав. І от я сидю, думаю, треба їй щось сказати. А як сказати, з чого почати? Ну, що до людини просто так говорити? Треба якийсь підхід знайти, місточок. І я думав, і так, і сяк. І я довго думав, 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 і коли я наважився, набрався сміливості, я повертаюсь до неї, голову повертаю, щоб їй сказати, дивлюся, вона вже заснула, <laughs> а вона вже спить. Ну, вже буде негарно, що я її буду будити, щоб з нею поговорити. І от поки я чекав більш сприятливих умов, думав, що почати, як то, як то, вона вже заснула. І от вона спала до кінця, в кінці вийшла і все. І так я їй нічого не сказав. Тому апостол Павло, він закликає не чекати якогось там правильного ідеального слова, підходу, моменту, а будь-яку можливість, щоб ми використовували для того, щоб звіщати. І, на жаль, дуже часто, коли людина обирає невірний або неправильний спосіб для того, щоб звіщати, вона ніколи не зможе досягти правильного результату, бажаного ефекту, який вона хоче. Неправильний метод звіщання, воно приносить, на жаль, зворотній ефект. Цього тижня я був на похоронному служінні, помер один чоловік у віці 69 років, і похоронне служіння звершувала не наша церква, але ті люди, вони близькі до нас, і ми якби були на цьому похоронному служінні. Я не буду казати, яка конфесія, яка церква звершувала це служіння, але вони намагаються от використати служіння похорони, коли приходять люди для того, щоб проповідувати. І це часто не пов'язано з співчуттям, з надією, там, на воскресіння, ще щось, а просто, щоб їм проповідувати. Вони розуміють, ці люди в церкву не прийдуть, а тут вони вже стоять, слухають, значить, треба їм сказати. І просто 1,5 години проповідник за проповідником мінялося, говорили, говорили різні думки, різні теми. Поміж то пісні були по 8 стовпчиків і так далі. Ну, тобто, настільки, я, здається, ніби привик бути в церкві на служінні і сам проводив похоронні служіння, але це було настільки складно, настільки втомлююче, що я бачу, що під кінець служіння, або навіть раніше, усі люди, вони практично порозходилися і лишилися тільки ці люди, які прийшли провести це служіння. І от питання, вони так затягнули, так це тяжко і змучено робили, що люди просто порозходились. І питання, для кого тоді було проводилось то служіння. Коли є не той метод неправильний, то, на жаль, досягається зовсім не той результат. Тому Бог хоче, щоб ми в цих питаннях якраз були мудрими. Але ми сьогодні говоримо не про методи, які треба обирати для того, щоб звіщати, а ми робимо акцент Даний розділ – це напрямок саме на то, настільки є важливе не просто свідчення, а саме особисте свідчення. І ми сьогодні зробимо на цьому акцент. Дуже часто людина, яка старається розказати про себе або чимось поділитися, то дуже часто помилки, яку допускають багато людей, вони роблять акцент на тому, яким було їхнє життя до того моменту, поки вони не пізнали Ісуса. Вони розказують, як вони жили, як вони випивали, як вони грішили, і це так захоплююче, весело, з емоціями розказують, як ніби в них глибока ностальгія, що той час уже позаду. І дуже часто свідчення таких людей звучать гарно-гарно, а в кінці закінчується: ну, а потім я повірив, або потім я прийняв хрещення і все. От якимось чином, таким багато людей діляться своїм свідченням. Вони приводять різні історії, які показують якби гарну сторону, нібито смутком якимось, але гарну сторону їхнього минулого гріховного життя. Тому я побачив, що коли ми ставимо ціль, як закликає нас у цей розділ, що треба свідчити, має свідчення бути також і особисте, то ніколи не треба рекламувати гріх і ніколи не треба рекламувати, яким є життя в гріху. Це велика помилка, бо людина розказує, як їй добре, як їй було цікаво, весело, а ніби після того, як вона повірила і прийняла Ісуса, уже нема що розказати. То тут є велика помилка. Ми не маємо рекламувати гріх, як би комусь там колись не були добрі спогади про минуле, але насправді людина має ділитися свідченням, яким чином Бог уже сьогодні діє в її житті, як її життя змінилось після того, коли людина якраз повірила у Бога. Тому що ми віримо, да, так, сприймаємо це символічно, що коли людина хреститься, приймає хрещення, вона помирає для свого минулого. Все, то минуле воно вже втрачене, воно має лишитися в минулому, і людина має жити новим життям. Вона має жити і ділитися, яким чином, які благословення в своєму житті вона переживає, живучи саме отаким якраз новим життям. Тому що коли людина більший акцент робить на то, як їй жилося раніше, для мене це подібно, як євреї, коли йдуть по пустині, згадують, яке добре м'ясо вони їли в Єгипті. М'ясо, може, було добре, але це, мабуть, єдине, що вони добре там мали, тому що написано, Бог почув їхній стогін, як вони тяжко там працювали, як вони мучились, скільки сил вони прикладали, щоб в кінці кінців з'їсти той кусок м'яса, і вони на цьому роблять такий акцент. Ну коли вони просто йдуть по пустині, не треба працювати тяжко, заробляти, нічого не треба робити, встав рано, йди збирай ману, в тебе Бог дав тобі благословіння, просто йди назбирай, ти маєш що їсти. І так відбувається кожен день протягом 40 років, то ми читаємо, що в один момент народ приходить і нарікає на Мойсея і каже, що нам уже надоїла ця непридатна їжа. Тобто той кусок м'яса, за який вони, як раби, дуже тяжко працювали, вони пам'ятають і вони згадують. Ну то, що кожен день Бог благословляє, дає безліч ідей, і не треба над цим працювати, тільки позбирати і мати, вони якби кажуть, що це щось непридатне.
І, мабуть, це подібно, як сьогодні багато людей згадують, як колись добре їм жилося за часів Радянського Союзу. Щось було дешевше і так далі. Можливо, певні переваги були, але коли ми говоримо про ціль життя людини, коли ми покликані звіщати, то якраз оцеї можливості якраз тоді і не було. Тоді не було не то, що можливості звіщати, а навіть вільно збиратися для того, щоб звершувати дане служіння. Але от людина, яка робить акцент на іншому, питання, якими цінностями вона живе. Тому дуже для нас важливо, знаючи певні доктрини чи заповіді з Біблії, їх знати це добре, але для багатьох людей це просто теорія, от ніби так має бути. Дотримання таких заповідей, знання таких доктрин. Але перевага особистого свідчення, що коли я свідчу особисто, що я пережив або досвід, який я пережив з Богом, я говорю не просто, як ті чи інші речі мають бути, а як ті чи інші речі, як ця істина, вона вже практично працює у моєму житті. Кожну суботу я за кафедрою, я побачив такий момент. Коли читаємо певні біблійні вірші, говоримо про певні моменти, люди сидять, хтось слухає, хтось дрімає, хтось відволікається. Но коли тільки починаєш розказувати якусь історію, пов'язану з темою досвід свого життя, увага людей зразу пробуджується, очі всі на тебе, і всім цікаво, а ну що ж там такого? Тобто, здається, читаєш Біблію, все, люди ніби, ну, це привикли ж, це кожну суботу. Але я побачив, особливу увагу привертає от саме досвіди із твого життя. І в більшості пройде якийсь недовгий час, і якщо запитати людину, про що була проповідь, людина, можливо, тему ту всю не помне, але твій досвід з твого життя, яким ти поділився під час проповіді, от по цих досвідах люди якраз саме і запоминають ото, що ти людям розказував. Тому це має бути важливо, коли кожен раз, коли є можливість засвідчити, говорити з людьми на якусь тему, показати не просто, що ми щось знаємо, а як ця істина, яку ми знаємо, вона практично допомагає нам у нашому житті. І, звичайно, що наше свідчення, особисте свідчення іншим людям, воно завжди має бути христоцентричним. Тобто, розказуючи іншим, я не маю робити акцент на собі, який я молодець, як я то зміг, зробив, пережив, а як Бог діє в моєму житті, і завдяки цьому Бог дає мені переживати ті чи інші досвіди. Тобто акцент не на мені. Яким чином це практично? Це, мабуть, перший розділ Євангелія від Івана. Коли Іван, пишучи сам це послання, він пише про себе, що він каже, я тим світлом не був. Він не був тим світлом, але він свідчив про світло. Тобто Іван мав особливу увагу. Люди, написано, з усіх міст приходили, щоб його послухати. Але він постійно робив акцент не на тобі, не на собі, він робив акцент на тому, хто йде після нього, він каже, він більший за мене.
Тому важливий момент, що наше свідчення, воно завжди має бути христоцентричним і в центрі має бути Христос, а не я, який ніби там щось зробив чи досяг. Але навіть досвіди, які ми розказуємо тим чи іншим людям в різних ситуаціях, він має бути сказаний вчасно. Тому що є момент, коли це неумісно, воно також може не принести бажаного результату. У притчах написано: «Золоті яблуко на срібнім тарелі – це слово проказане часу свого». Тобто, коли слово не тільки сказане, а воно ще й почуте тими чи іншими людьми, це тоді, коли воно якраз сказано вчасно. Тому треба дійсно просити у мудрості Бога, як в якій ситуації, коли і з ким ми можемо поділитися тим чи іншим свідченням. І біблійний приклад. Біблійний приклад, наприклад, пам'ятаєте, коли Ісус переплив і пішов до Гадаринської землі, і там був біснуватий, з якого Ісус вигнав тих демонів, які перейшли в свиней, а свині ті потопилися. То пізніше отой біснуватий хотів слідувати за Ісусом, але Марка 5:19 написано: та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Оцей приклад, коли людина щось пережила, Бог закликає: іди і сповісти, що для тебе зробив Господь. Кожен з нас щось переживає, і переживши ті чи інші досвіди, Бог хоче, щоб дійсно ми могли це звіщати іншим людям, а не просто це лишалося із нами. І пам'ятаєте, як це спрацювало в житті самарянки? Коли вона пізнала, що Ісус – це є Ісус, це той Месія, написано, вона лишила водоноса і побігла. Вона просто побігла куди? Не в чуже місто, а у своє, побігла до своїх, і вона їм сповістила, яким чином вона знайшла і зустрілася з Ісусом. І ми бачимо, що це свідчення, воно було дійсно важливе, потрібне, тому що Ісус потім пішов і залишився в тому місці, і написано, багато людей у нього увірувало. Відповідно, у кожного з нас є також свої особисті досвіди, пережиті з Богом. У когось це досвід навернення, у когось це досвід зцілення, яке ви пережили, у когось це досвід, коли ви були геть без грошей в біді, але Бог поміг вам і підтримав, і дарував гроші незвичним способом, і вирішив ту чи іншу ситуацію в вашому житті. Можливо, у когось досвід, що хтось не мав по здоров'ю ніяких підстав для того, щоб мати дитину, але Бог втрутився і зробив чудо. У кожного з нас є якісь різні досвіди, пережиті з Богом. І Бог хоче, щоб ми цим ділилися. Для чого це потрібно? Для того, щоб інші люди знали, як діє Бог. Що не просто є Бог, він десь там на небі, а по факту, щоб люди знали, що Бог наскільки близький до нас, що Він дбає не тільки про наше з вами там спасіння, а Він також турбується, щоб навіть живучи тут на землі, дбати про ті чи інші наші потреби, які є у нас. Це практична сторона християнства. Є теорія, це можна щось спорити, доказувати, проводити різні біблійні вірші, але здається, яка користь від цього?
Часто такі переконання не мають сили. Люди поспорили, а лишилися або ворогами, або на свому. Але коли ми ділимося особистим свідченням, проти цього вже нема аргументів. Тому що це по факту я ділюся, як це працює. І людина не може сказати, що це не так, тому що я це пережив, і я очевидець того чи іншого моменту. Це практична сторона християнства, тому що багато людей привикли, що християнство – це церква, це Біблія, це якісь там свічки, це якісь обряди. Але досвід, яким і особисте свідчення, яким ми можемо поділитися із кимось, це показує, як наш зв'язок з Богом допомагає нам жити і як Бог втручається і вирішує ті чи інші питання і ситуації, з якими ми стикаємося у нашому житті. Тому Бог робить ці моменти, і Бог зацікавлений не тільки в нашому спасінні, хоча це основне, для чого Він приходив, щоб ми не були втрачені, а були спасені, але Він також готовий дбати і про той час, поки ми живемо тут на землі, вирішувати ті чи інші питання, які в нас є, і Бог чудовим чином це вирішує. Тому сила особистого свідчення, вона є важлива, і дуже багато в Біблії прикладів, і я вірю, в нашому житті є також, коли ми ділимося цим, і це дійсно справляє враження на життя тих чи інших людей, тому що ми показуємо, як це працює практично. Тому, займаючись особистим свідченням, ділячись ті чи інші ситуації в церкві, в маршрутці, будь-де, із кимось тим чи іншим досвідом, важливо ставити ціль. Не сказати, як я, а показати, як Бог діє в моєму житті. Показати людям, наскільки Бог близький, а не далекий до нас, і показати, як практично Бог працює в житті моєму, як Бог готовий працювати в житті кожної людини, яка підтримує із ним зв'язок. І в кінці ми всі хочемо бути переможцями. То написано в кінці в Біблії, в книзі Об'явлення про переможців, Об'явлення 12:11. Написано, вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. Бачите, перемога була здобута перше завдяки крові, обов'язково, без цього ніяк. І далі написано та словом свого засвідчення. Тому дуже важливо, коли ми розуміємо ці моменти і маючи можливість в різних ситуаціях звертатися до людей, ділитися своїм досвідом, ділитися саме тим свідченням, не просто чужими досвідами. У мене є один знайомий, і він, де лиш йому не приходиться чи проповідувати, чи десь щось кимось говорити, він постійно розказує досвіди різних Кевінів і так далі, з різних проповідників, бо він часто слухає різні проповіді різних проповідників, і він розказує їхні досвіди. От Кевін розказував, що він пережив, і розказує. Це добре, але людина не знає, хто такий Кевін, де він, що він і так далі. Коли я ділюся досвідом із свого життя, це набагато ближче до людини. Бо людина мене знає, людина мене бачить, людина бачила, як я жив, можливо, до того, і людина бачить моє життя тепер. Тому не чуже, не чужі досвіди, а наші особисті досвіди і наше особисте свідчення, воно має велику силу і воно може дійсно викликати інтерес і зацікавлювати людей переживати подібні досвіди у своєму житті.
Тому над цим нам треба працювати, молитися, просити у Бога мудрості, для того, щоб дійсно наше свідчення, воно було не просто словами, але воно було переконливим в житті тих людей, які, можливо, ще борються, вагаються, зробити якийсь крок, більше і ближче стати до Бога. Хай Бог поможе, щоб через наше свідчення, яке буде правильне, мудре, в потрібний час, інші люди могли зробити крок назустріч Богу і стати ближче до Нього. Амінь. Помолимось. Господь і Бог, дякуємо Тобі, що Ти близький до нас. Дякуємо Тобі, що Ти, як колись в біблійні часи, так тепер у наш час робиш чудеса, дбаєш за потреби, даєш зцілення, даєш благословіння, робиш чудеса ті, на які ми можемо і не мріяти. Дякуємо Тобі, Господь, і просимо Тебе, щоб Ти навчив нас бути свідками Твоїми, правильно і гідно свідчити, звіщати про великі Твої діла у нашому житті. Ми різні ситуації переживаємо, але поможи, Господь, нам завжди ділитися тим, що дійсно ми переживаємо з Тобою. Поможи, Господь, нам впливати через це на інших людей. Поможи робити це мудро, робити це правильно, щоб істина вона була приємна і цікава людям для пізнання. Поможи, Господь, щоб наше життя, воно також було добрим свідченням для інших людей. Поможи нам у цьому і поможи кожному надалі переживати все більше і більше нові і нові досвіди в служінні, співпраці з тобою. Тоді ми будемо мати чим поділитися, і тоді для інших людей буде більше можливості бачити, який великий Господь і як ти дієш в житті кожного з нас. Амінь.
Амінь.